Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо слухати оповідання «Дуб та верба». А сьогодні ми з вами поринемо у цікавий світ природи і дізнаємося про життя дерев в різні пори року. А чи знаєте ви, що кожне дерево особливе? Давайте пригадаємо, які дерева ростуть в нашій місцевості та знайомі вам. Пам'ятаєте? Давайте згадаємо. Це дуб, верба, береза, сосна. А чи помітили ви, що дуб і верба дуже різні? Дуб високий, широким листям, а верба гнучка та з довгими тоненькими гілочками, які схиляються до води. Отож запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дуб та верба». Дуб і верба. Василь Сухомлинський. Виросли над річкою поруч дуб і верба. Перша прокидається навесні верба. Станеш рано вранці, підеш до річки і бачиш. Вербові гілочки немовби в тумані, зеленому, ясному. То розкрилися вербові бруньки, розкрилися й запахли. Прилетить шпак до верби, сяде на гілочку, зірве зелену бруньку, з'їсть і заспіває. Навесні в нього пісня голосна й весела. Вже на вербі листячко шелестить, а дуб стоїть чорний. Спить дуб, не хоче прокидатися. Кажуть люди, що дуб не прокинеться, поки грім весняний не загримить. Ось уже й грім загримів.
Нарешті розкрилися дубові бруньки, показалися терпкі листочки. Вони щодня стають більші. А влітку листя на дубі міцне, широке, жилаве. Як тільки подме холодний вітер, листя на вербі вкривається позолотою, а на дубі вбрання зеленіє. Вже верба все своє золоте вбрання скинула в річку, а дуб ніби й не збирається зимувати. Стоїть собі зелений, немов жито в полі. Тільки морози приносять дубові лихо, листочки скручуються, але не опадають. Так і стоїть серед зими, жовті, золоті, вишневі, немов барвистий кожух. Малята, чи сподобалось вам оповідання? Як воно називається? А зараз послухайте та дайте відповіді на запитання. Про які дерева розповідається в оповіданні? Як вони називаються? Де вони росли? Чому дуб і верба відрізнялися один від одного? Та що сталося, коли прийшла негода? Малята, наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.